Вітаю вас, діти! Ми з вами опинились на чудовій галявині, яка здається золотою від жовтогарячих квітів кульбабки. Немов ліхтарики яскраві в траві рясні, кульбабок усмішки яскраві нас зігрівають навесні. Вітерець легенький їх гойдає, і сонце мружиться з небес. Ніяк воно не розглядає, що то за чудо із чудес. Усі галявини палають і бавлять очі, як магніт. Привіт свій щирий посилають кульбаби сонечка у світ. Діти, а на що схожа кульбабка? На маленьке сонечко. А давайте з вами спробуємо підібрати слова порівняння. На що ще схожа кульбабка? Кульбаба круглий, як що, діти? Як м'ячик, м'який, як вата, пухнастий, як кошеня. Ось який дивовижний квітка кульбаба. Кульбаба квітка дикий, так як за ним ніхто не доглядає. Зростає кульбаба майже всюди. На своїй високій ніжці, піднімаючись до височині, він росте і на доріжці, і в улоговинці, і в траві. Давайте, діти, ближче розглянемо квітку кульбаби. Що є у кульбаби? Стебло, листя, квітка та корінь. Стебло і листя у кульбаби зеленого кольору. Стебло довге, витягнуте, листя зелені, різні, а квіточка жовта, кругленька. Кульбаба одним з перших з'являється навесні, наче жовте сонечко в молодій зеленій траві. Вранці на сонячній галявинці без годинника можна дізнатися час. Вранці, як тільки з'являється сонечко, квітки кульбабки розкриваються, а ввечері з заходом сонечка вогники гаснуть і закриваються. Кульбаба так любить сонечка, що не відводить від нього погляду, повертає за ним свою голівку квітку цілий день. Але не завжди кульбаби жовті й схожі на сонечко. Проходить час, і пелюстки змінюють білі пушинки.
Білі пушинки – це насіння. Дме вітер, розлітаються насіння далеко в різні боки, падають на землю і проростають, і з'являються нові квіти. Вітер біг повз очерет, із кульбаби здув берет. Здивувалася Лариса, голова в кульбаби лиса. У дідів лише буває отакою голова, тож її назвати слід не кульбаба, а кульдід. Кульбаба – лікарська рослина. Лікарська рослина – це така рослина, яку використовують в медицині для лікування. Для лікування кашлю та поліпшення апетиту використовують листя й коріння кульбаби. А з квіток кульбаби люди варять дуже смачне варення. І не тільки люди користуються кульбабами. До кульбаб люблять прилітати бджоли, джмелі і метелики. Вони їдять одуванчиковий солодкий нектар. А бджоли потім з нього роблять одуванчиковий мед, густий і ароматний. Ось, діти, ми й дізналися, яка корисна квітка кульбабки. Вона не тільки прикрашає нашу природу, а ще й лікує від різних хвороб. А зараз я вам розповім казочку, легенду про кульбабу. Одного разу квіткова фея спустилася на землю. Вона довго бродила по полях і узліссях, по садах і лісах, бажаючи знайти свою найулюбленішу квітку. Кожну квітку, яку зустрічала квіткова фея, вона запитувала, про що мріє квітка, де б вона хотіла рости. І всі квіти відповідали їй, що мріють рости на чудових клумбах, на галявинах, вкритих смарагдовою травою, щоб за ними доглядали садівники. Квіткова фея посумніла від таких бажань квітів. У розпачі фея побігла світ за очі і мало не наступила на яскраву жовту кульбабу. «Тобі подобається жити тут, кульбаба?» – запитала вона.
Мені подобається жити скрізь, де є діти. Я люблю чути їхні галасливі ігри, люблю дивитися, як вони біжать до школи. Я могла б жити де завгодно, по узбіччях доріг, у дворах і міських парках, аби приносити радість людям. Фея посміхнулася. Ось квітка, яка буде моєю найулюбленішою. Тепер ти будеш цвісти всюди, з ранньої весни і до пізньої осені, і будеш улюбленою квіткою дітей. З тих пір кульбаби радують нас своїм золотим цвітінням. Баба кульбаба вміє літати, може з вітром птаху догнати, любить промінчики вранці лічити, знає, як з пуху перину зробити. Баба кульбаба біленька, м'якенька, хоча невеличка, дуже гарненька. Діти, пригадайте, про яку квітку ми сьогодні з вами говорили? Які корисні властивості цієї квітки вам запам'ятались? До зустрічі, малята!